Що блокує ваше кохання, вашу сферу стосунків? Зараз ми розберемося з цим. Але спочатку лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. А тепер дивіться на карти. Що блокує вашу сферу любви, кохання, стосунки? Що блокує? Так, подивіться, будь ласка, п'ятірка, п'ятірка кубків і е, туз жезлів. Це означає, що у вас все блокується на старті, і ви дуже боїтеся. Ви якось починаєте, або запит є, а дій дуже мало. Тобто ви не йдете вперед, ви не проявляєте ініціативу, ви не дуже активні у цій сфері. Ви самі собі блокуєте. Знаєте, у вас всі дороги відкриті, але дуже багато якихось сумнівів, страхів. Ви переживаєте за те, що щось не сталося, розумієте? І туз жезлів каже вам, що у вас все починається або ем, обмежується тим, що ви хочете. І більш нічого, розумієте? І далі йде просто якісь блоки. Оці всі блоки можна подивитися, розібрати на особистих консультаціях. Отже, я вас запрошую і пам'ятайте, що карти Таро знають відповіді на всі питання.